Друзі, я вас вітаю. Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. А ну-ка, давайте без філософії, коротенько, лаконічно подивимося, що це за вірус до нас прямує, цей короновірус, кого він буде найбільше займати, хто ризики, яка верства населення має до цього вірусу, чи будуть якісь сильні обмеження закриття. Дивіться, з Альбіною Пономаренко в попередньому місяці, в вересні, ми коли дивилися вересень і трішки жовтень, вона говорила про якісь там аспекти Венери, щось таке інше. Я говорю, тут вірус іде. В вересні ще казала. На початку ще жара була тепло, а вона каже, вірус? Ти думаєш про це? Я говорю, да, про цей аспект. Я бачу, що тут буквально підняття температури і віруси. І вже вона мені написала потім в особисті, ти знаєш, Венера ще ж за тіло відповідає, так, біо. І вона каже, да, є такий показник. От давайте подивимося. По жовтню. От саме жовтень подивимося. Будуть якісь нові віруси, наскільки це новий вірус, що це таке йде до нас? Так, зразу кажуть, про якісь обмеження йде карта відлюдник. Тобто говорить, що так, або поодиноких, або що. Але потрібен цей вірус, як саме цікаве, <laughs> для паузи, для переосмислення, для зупинки себе. Ти себе відрізаєш від зовнішнього світу. Так. Карта Маг. Ну нічого собі, башня. Угу. Четвірка пентаклів. П'ятірка мечів. 9 жезлів, 9 пентаклів. Дивіться, кажуть, ті, хто перехворів, у тих є бар'єр, у тих є імунка, тому що не випала дев'ятка мечів, коли ой, больной, больной, больной. Ні. Тут є така історія, є бар'єр. Оце як бар'єр, імунітет. Дев'ятка пентаклів, це говорить, знаєте що? Дев'ятка пентаклів це говорить, що попередь хворобу, загартуй імунітет, пропити якихось противовірусні потрібно вже. Так, стосовно прививок, да? Це кожний вибирає для себе. Ви знаєте, буде момент пандемії, коли якийсь період може прям обрушитися цей вірус. От якось тут не те, що навіть масово, він як грім серед ясного неба, несподівано, тому що башня, башня.
Кажуть, що не даремно навіть цей вірус даний, чисто якщо брати не людську точку зору, логіку, а божественну, воно, якби, знаєте, промацує кордони твоєї імунки, от як кордони людства, виживання людства, іде певна якась мутація. Значить, по чому може бити цей вірус? Саме по голові. По голові, по судинам. От бачите, от хлопець стоїть, ну, як ніби клює хтось виски. Судини, може саме судини задівати. Ще раз кажу, дивіться, тут така дуже цікава історія. На когось обрушиться. Бачите, тут така на слабких обрушиться, на слабку імунку обрушиться. Тут башня так працює, вона вдаряє в такий шалашик, де тут білочки, метелики, метелики зразу згоряють, розумієте? А білочка ще жива. Хто більш міцний. Тут теж перевірка, тут як ніби ще людину заставляють переходити на здоровий спосіб життя. Здорове харчування, спорт і все таке інше. Ось вона, четвірка пентаклів, скупа стабільність. Бачите? От вона тримає цей гаманець. Те, що я напрацювала, те, як я себе тримаю, хоча там ходили, там кажуть, і йоги, і спортсмени хворіють. Ну так, хворіють. Тут ще питання, йог і спортсмен теж може не мати міри і мати перенапруження якесь. Взагалі коронавірус – це, звісно, про відповідальність. Я пам'ятаю, як мене заразила моя подруга коронавірусом, а я заразила теж колектив певний. Приїхала вона до мене, знаючи, що її донька кашляє уже тиждень, і вона доньку відправила здати аналіз на ковід. І от вона сидить в мене, ця подруга, да, і дзвонить її дочка, а, да, ковід підтвердили, ой, ковід в моєї доньки. Це про відповідальність кожної людини по відношенню до колективу. Це така перевірка. От вони, кордони стосовно от інших. Що ти даєш, що ти? Тут така якась ще й кармічна хвороба. Про відповідальність. Тобто тут говорять, чуть-чуть є якась підозра, піди краще перевірся. Так, чи будуть сильні обмеження? Тут кордони показали. Ну, не сильні. Я не побачила сильних обмежень. Ну, давайте ще покажіть, чи буде там діти в школу не ходити, отаке, на роботу, чи буде ця історія. Маски. Покажіть мені. Карта 0. Верховна жриця. Таємність. 8 пентаклів.
Вісім пентаклів – це продовження роботи. Так, частково може бути обмеження, не дуже сильно. Двійка жезлів. Бачите, вісім пентаклів – це щоденна робота, праця, да, коли ми ходимо в офіс щодня. А двійка жезлів, от я сижу вдома, працюю вдома. Тут частково. Тут про дистанцію, тут про кордони знову говорять. Карта 0 говорить, що це може бути, між іншим, новий штам. Невідомий ще, новий, тому що це обнулення, щось нове, Верховна Жриця, щось невідоме, непізнане. Окей, добре. Тобто часткове обмеження може бути, тут може бути добровільне обмеження, тут знову про відповідальність. Тут про особисту відповідальність кожного. Тепер покажіть мені масштаби для України. От саме для України коронавірусу масштаби. А потім по світу гляну, може якісь інші країни. Добре, давайте спочатку інші країни. От світ покажіть, наскільки потерпатиме світ від корони. Ахахахаха, сміється. Це коуч, це верховний жрець, а карта сонця, п'ятірка пентаклів, колесо фортуни, повтор ситуації. А, Семен Семенович. Ясне діло. По справедливості дана нам ця історія. Мені знову говорить Верховна Жриця. Дивіться, от як важливо правильно прочитати. Дивіться, він як просвітлений, тут сонце. Тобто ми, одна частина людей сприймає це як повний дисбаланс, упадок. Це упадок сил, п'ятірка пентаклів. Це упадок здоров'я, матеріальності. Кажуть, що ми вже це проходили, це по второму колу. І це урок. Тому що верховний жрець, а тут ще й верховна жриця. Це урок все одно для світу, він потрібен. Щось не пройшли. А сонце випадає, яскраве сонце. <laughs> Це така історія, яка веде на зовсім інший рівень еволюції. Еволюційно нас піднімають. Слухайте, цікаві карти випали. Да, одні плачуть, от п'ятірка пентаклів, якісь країни можуть взагалі як закритись, якісь окремі. Окремі. А десятка кубків іде карта великого щастя. Веселка, райдуга після дощу. А тут карта справедливості. Кажуть, що ця історія справедливо дана. Так, вона не пізнана для нас, але вона справедливо дана. От що сонце ніяк не сподівалася.
Можливо, перетягнути увагу світу з війни на просвітлення, Верховний жрець, він тут такий цікавий. Це коли я дуже цільний, коли я настільки маю Бога в собі. І це і про імунітет, про молитву, про ті... А тут ще яка історія. О, друга глибина пішла. Сонце. Якщо ви у вібрації високій, вас може повз протягнути. Ну, от проскочити можете. Тут от карта справедливість, кажуть, що це справедливий вірус, як не дивно. Карти веселі. Тут таке враження, що як боги над нами сміються з цим коронавірусом. Це по всьому світу, а конкретно по Україні покажіть мені ще масштаби. Тут масштаби я не побачила, якби великі страждання. Не було, дивіться, могла би бути десятка мечів, там дев'ятка мечів, це, знаєте, таке поголовне. П'ять пентаклів – це якісь певні групи, да, занепад. Ну, як ніби швидко це проходиться по колесу фортуни. Так, раз і все. Як повтор. Повтор. Так, Україна які масштаби матиме коронавірусу? Там коронавірус, а може це взагалі не коронавірус, може це взагалі якийсь вірус. Його називають короною, а може це взагалі щось. Ну-ка, Україну покажіть, як це за... А бачите, четвірка пентаклів знову випала. Скупа стабільність по скупому. І взагалі тут... Ну, я говорю, що тут як імунітет напрацювали. Нам кажуть, не до того. Нам кажуть, не до того. Да, бо нам не до того. Карта сили. Тут наша мрія про перемогу. Кажуть, що нас цей коронавірус, він так, знаєте, взагалі не буде того буму в Україні. Всі наші думки, всі наші мрії про перемогу. Або кажуть, що це сила, яка допомагає нам, розумієте, перемогти. Які верстви населення задіяно найбільше? Чи діти будуть страждати, чи старші люди? Давайте так умовно. Старші аркани нехай там будуть, типу, відлюдник, це хай буде старше більш там населення. Діти, хай це буде дурень, пажі, да? Ну, жінки, чоловіки, пажі. А ну, кого більше буде задівати цей вірус?
Так. Ну, сімейно. Я тільки хотіла сказати сімейно. Жінок тут, знаєте, якось кажуть, немає вибору. <clears throat> І два тузи, два тузи, два тузи. Що це таке в нас тут? Вогонь і меч. Вогонь і меч, нове начало. Двійка, і двійка мечів. І двійка пентаклів. Ну, парних людей, да? Ті, які сімейні, більше сімейних буде хапати. Тут буквально сім'я випала. Тут і діти, і батько, да? Тут імператриця буквально, це як вагітна, вагітна собою, вагітні. Все одно вони якби, ну да, тут ще двійки, тільки двоє, але що ж ви мені хочете сказати? Туз мечів і туз жезлів. А, нові вакцини. Нові дві вакцини будуть представлені особливо. Буде якась така ідея для імунітету, нова вакцина. Дві-три вакцини. І вони будуть ще між собою, між іншим, суперничати. Двійка пентаклів, двійка пентаклів. І двійка мечів, як між собою тягатися. Добре, а ну-ка мені скажіть таку історію. Чи це штучно запущена історія? Бо тут ми на інше вийшли. Ну, зрозуміло, тут сімейна така історія. Тут сімейна. Буквально дітей, вагітних показали, жінок. Скажіть, будь ласка, а яку природу має цей вірус? Штучну чи природню? Чи це просто природню мутірував, да? Мутація того вірусу? Чи все-таки підкидають і це все експерименти? От якщо алхімік може мені випасти, ну... Бо я зрозуміла, не зразу зрозуміла, що таке туз мечів. Це туз мечів, це вакцина, це уколи, це медицина. Туз жезлів щось нове, таке вогняне, да? Імунітет, який, це я зрозуміла. Будуть вакцинуватися люди. Тут навіть порадили вакцинуватися, як не дивно. Ну, як порадили? Будуть це пропонувати активно. Десятка кубків на дні колоди. Так, покажіть, будь ласка, це природнє походження, природня мутація, чи штучно підкидають? Так, 8 кубків. А що? Про що це? Трійка кубків.
Ану, де ти мені ще? Ага, така історія, така історія. Угу. Зараз, секунду. Я вам зараз тут філософську загну відповідь. Ах, ви ж. Повтор карти йде. Угу. Україна. Дивіться, швидше всього, як іде домовленість. Але тут матрьошка. Тут говорять, що, можливо, штучно, але все одно по волі Бога. Тут іде страшний суд. Тут іде боротьба за імунітет. Тут іде правильне перелаштування своєї енергії. Так, тут, дивіться, показують знову мені вагітну, да, цю імператрицю, трійка кубків. Трійка кубків, трійка кубків. Це асоціація, це зібрались, вдарили по руках, продумали. В жертву приносять частину населення, це правда. Але історія така, що при тому всьому, що це діло рук людей, але це по волі Божій. Тому що двічі випала карта, тут карма, тут карта суд, карма, кармічна, тут ще й затемнення іде, те, що нас чекає. Король мечів. Король мечів – це буквально лікар, хірург, медична установа. Медична установа. Ви знаєте, яка історія? Я не побачила тут багато пентаклів. Лише одна королева пентаклів є. Типу, я не побачила однозначної відповіді, що це заради грошей, хоча ясно, що фармацевтика завжди все це заради грошей, це зрозуміло. Але тут є вища ідея, тут на виживання, тут на переключання, на правильний все-таки образ життя.
Тут переоцінка, переосмислення, тут ти вибираєш шлях, як ти живеш. Імунітет, імунітет. От сімка жезлів, повторилися дві карти. Сімка жезлів. Я медитую зв'язок духу, тіла, душі, вчинків і розуміння, що нічого не з'являється випадково, все має причину. Не треба шукати зовнішнього ворога, шукайте внутрішні імпульси. Чому захворіли? Вірус ніхто не відміняв. Але я не бачу, до речі, сімка кубків немає. Немає оцієї вірусології такої. Мені навпаки показують 8 кубків. Мені кажуть, що це може бути як останній сплеск. Останній. А далі йде така історія, десятка жезлів і десятка кубків. Теж така йде філософія. Для того, щоб в тебе була довше молодість і довше здоров'я, треба дуже багато впахувати. 10 жезлів – це карта відповідальності, це карта власного свого шляху, де тобі ніхто не зробить здоров'я. Ти можеш на кого завгодно перекладати провину свого нещасного життя. Мужики всі козли, тому я типа, або жінки всі тільки гроші люблять, і такі зрадниці повиїжджали всі з України, тому я такі нещасні. Єрмак скотіна, там Байден теж не дає. Але за власне здоров'я і за те, як ти виглядаєш, як ти себе чуєш, ти ні на кого не можеш перекласти відповідальність. Десятка жезлів. От, ти тримаєш валізи, бика нав'ючила, ти йдеш ти спинаєшся до цієї гори, до свого здоров'я. Десятка кубків, і ти можеш це зробити. Це в твоїх руках. Багато медитацій, багато переосмислення. Менше курим або не курим взагалі, менше бухаємо, більше спорту, свіжого повітря, гігієна своїх почуттів, думок, слів. Що вилазить ще? Тут же зрозумійте, коли людина... Знаєте, я колись ж дуже вивчала зв'язок оцей хвороби і мислення на прикладах своїх, на прикладах близьких, на прикладах чужих людей, статистики. Ну, співпадає все 100%. Оте, що пам'ятаю, жовчний міхур, жовч. Завжди про єхидних людей, які вміють і сказати, і не втриматись, і виплеснути свої емоції, і таки сказати. Я це знаю, в мене є близькі люди. На жаль, це так. Я в дитинстві мала проблему з жовчним. Я каву взагалі не могла пити. Якщо я випивала каву двічі в тиждень, все, в мене була гарантована проблема. У мене був загнутий жовчний міхур. Вибачте за такі фізичні речі, але як не, знаєте, з власного прикладу.
А десь в 32 роки я почала робити вправи тібетських мудреців, 5 жемчужин, називається око відродження. Навіть тата свого навчила. Не знаю, чи зараз в 90 років він робить ці вправи, але ще роки 5 тому він робив. Там працюють всі чакри. І я якось в 35 років десь я поїхала, не досипала там в якусь подорож. І я відчула, що я п'ю щодня кави, а мені немає горічі. Я п'ю каву, а в мене все нормально. Я не змогла зрозуміти. Виявляється, з цими вправами йоговськими я свій внутрішній орган, якось він випрямився. Я тепер каву п'ю щодня, 2-3 рази. Нормально, окей, класно себе почуваю. А так що хочу сказати, в мене є такі показники в гороскопі, і генетично мені передалося оце жовч. Я могла вкусити, в мене ще луна в скорпіоні, я могла так сказати. Я зараз взагалі рідко говорю, вже як, я не знаю, що треба, щоб я сказала. Я просто тихенько зачиняю двері, якщо щось. А раніше я кусала страшенно. Я мала цю проблему. Тобто я її перепрацювала на фізичному, на духовному рівні. Бронхи, легені – це завжди про гординю. Завжди. Між іншим, скромність, занадто сильна скромність – це друга сторона медалі гордині. Я так скромна, скромна, така зовнішня скромна, але ж внутрішньо я відчуваю, що я цариця. Я та, ха-ха, я же непризнаний геній, завжди бронхи, легені. Пам'ятаю, я була не досить реалізована, теж багато кашляла, багато в мене от прям задихалася, поки не почала робити свої проекти, реалізовуватися, пішла своєю стежиною, не разом зі всіма, пішла своєю стежиною. Я не пам'ятаю про кашель, коли я кашляла останнім часом. Горло. Горло теж боязнь конфліктувати, говорити, от тебе щось гнітить, але ти не можеш проконфліктувати, ти не можеш це проговорити, не можеш правильними словами, комом в горлі. Я колись пам'ятаю, я не могла конфліктувати з людиною, яка просто вкрала мій проект і видавала, що от... Це окрема історія, може колись розкажу. Я не могла конфліктувати з людиною, в мене заболіло горло на місяць. Що я тільки не пила. Антибіотики, німесил, полоскала горло. Що я тільки не робила, я нічого не могла зробити. Я не могла ковтати. Адська біль в горлі, адська. А потім я набрала сміливості, проговорила. Зранку встаю, горло не болить. Чудеса, це такого рівня чудеса, це те, що творив Ісус. Він духом виліковував, прозрінням. І для когось, можливо, це чудеса, для мене це, ну, якби побутова така історія. Це горло. Да? Руки. Руки – це наші здібності.
Непрокачані здібності, коли ми їх зливаємо в унітаз, неправильно витрачаємо час. Руки не те роблять. А боїмося робити по нашій місії. Ноги, доля, не туди йдемо. Це я там дуже-дуже вам так поверхово кажу. Гінекології і урології давайте торкатися ми не будемо. Це я вам так дуже-дуже поверхово. Серцево-судинна система, серце, претензії до протилежної статі, образи, образи, підвищена температура, коли несподівано вспишки температури, ти кудись виходиш, невпевненість в собі, страхи. Теж я боюсь пропрацювати. Як впевненість в собі проробляється щоденною працею, роботою. Впевненість в собі не з'являється отак по щелчку, вона рутинна. Розумієте? Про це короновірус. Мені тут короновірус говорить про це. Я не побачила на когось він буде обрушуватись. Тут стоїть на дні колоди башня, але все одно мені кажуть, що це як останній всплеск. 8 кубків, він підходить. Дивіться, 8 кубків, я прям навіть здивувалася, це першою картою випав він, 8 кубків. Думала, не буде філософське відео, думаю, та, про болячку поговоримо. Бачите, не можу я без філософії. 8 кубків. Ти вже пройшов цей урок, все воно спалилось, ти собі пішов туди. Світло, на новий рівень виходимо. Отак от. Тому я не здивуюсь, якщо це як піде закінчення циклу, проробка. Ну, таке було відео. Дякую вам за вашу увагу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підписуйтеся на канал, діліться цим відео з вашими друзями, коментуйте, вподобайки. Це найкраща подяка за мою роботу. І зустрінемося з вами у наступних відео. До зустрічі!